Вітання аграріям з поля. Так, поки що в наших полях ще зима. Але, знаєте, весна прийде дуже швиденько і до неї треба готуватися заздалегідь. Тому сьогодні я вирішила поговорити з вами про таку хворобу, як іржа на пшениці. Минулі роки ми про неї не говорили, тому що я не бачила такого поширення. Десь на десь там були прояви, але це не настільки, знаєте, що, що треба було про це говорити. Зараз, у цьому році, вірніше з осені, я бачила поля, де великий відсоток ураження іржою. Особливо, де пшениця. Після пшениці, навіть після інших попередників, було певне ураження, окремі листочки ми знаходили, де були прояви іржі. Тому варто, знаєте, коли зійде сніг, піти в поле, хто не, не обстежив посіви з осені, обов'язково подивитися, обстежити на присутність цієї хвороби, тому що це треба врахувати, відповідно, треба скоригувати весняний захист. Ми навесні як звикли, знаєте, цей перший весняний захист. Там борошниста роса, септоріоз, плямистості, тобто це отой комплекс, який ми маємо проконтролювати при першому весняному захисті. Але якщо там є іржа, обов'язково потрібно про це потурбуватися, про це подбати, перевірити, чи ті препарати, які ви закупили, ті діючі речовини, які в них знаходяться, чи вони будуть контролювати іржу. Е, іржа, та іржа, знаєте, яка залишилася у нас з осені, вона собі спокійно перезимує, тому що оцей урединіоміцелій, де знаходиться, з якого потім будуть виходити спори, він спокійно витримує знижені температури. І навесні, коли, навіть, знаєте, коли температура два з половиною градуси тепла, і нам здається, що ще все, ще, ще все спить, ще все спокійно, а насправді процес йде і не все так спокійно. Тобто з цього міцелію спори вже від температури два з половиною градусів можуть виходити. Звичайно, що оптимальна температура розвитку це п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять градусів, але <clears throat> треба пам'ятати, що навіть при такій низькій температурі вже може відбуватися. В цілому, в цілому зараження, зараження при температурі плюс п'ять відбувається протягом семи годин, а при температурі там п'ятнадцять-двадцять градусів протягом чотирьох годин. Інкубаційний період, якщо у нас температура там середня чотири-п'ять градусів, буде вісімнадцять днів, і якщо у нас температура п'ятнадцять-двадцять градусів, буде п'ять днів. Тобто протягом вегетації іржа може дати багато генерацій, і ми розуміємо, що така хвороба, вона буде уражувати, вона буде розповсюджуватися, і будемо мати проблему, якщо її вчасно не проконтролювати. В полі, знаєте, як так з досвіду подивитися, то найбільше <clears throat> ми бачимо це ураження уже на прапорцевому листку, і, як правило, наш захист проти іржі в тому числі спрямований саме був туди на друге внесення у фазу прапорцевого листка. Але якщо у вас осені, ви знаєте, що у вас осені був присут, була присутня іржа на листочках, обов'язково Подбайте про захист, про контроль цієї, цієї хвороби уже при першому внесенні. Для якісного контролю іржі в посівах пшениці варто застосовувати комбінацію таких діючих речовин, як карбоксаміди плюс триазоли. Це, наприклад, Пріаксор, який містить діючу речовину ксеніум. При тому, що ксеніум – це, знаєте, та, та була діюча речовина, яку спеціально компанія БАС шукала, винаходила, розробляла для того, для контролю септоріозу і для контролю видів іржі. До речі, в нас на полях є, може бути три види іржі. Це може бути лінійна, може бути бура і може бути е, жовта іржа. Ось, це може бути Авіатор Ікс Про, який ми, ми дуже часто його на ячмені використовуємо. На перше внесення, і, тобто фаза кущення і прапорцевий листок можна на фазу кущення внести на пшениці, якщо є проблема з іржою. Друга група а, фунгіцидного захисту проти іржі – це можуть бути, наприклад, триазоли плюс е, стробілурини. А бажано, щоб в складі був азоксистробін плюс тебуконазол, тобто це ті діючі речовини, які контролюють. Це може бути Акадія від е, Адами фунгіцид, це може бути Анзор від, е, від Сумі Агро. Е, до речі, в Анзорі є хороший, е, хороший склад, тобто ми маємо двісті грам на літр азоксистробіну і двісті грам тебуконазолу. Звичайно, що є ще інші діючі речовини, інші комбінації їх, тому обов'язково переконайтеся, що ті діючі речовини, які ви придбали або ви плануєте придбати, щоб вони контролювали іржу, якщо є така потреба. Чому ми робимо, знаєте, отаку а, таку комбінацію? Тому що оці діючі речовини, вони трішки по-різному впливають на гриб, і ми так з різних боків якби починаємо його контролювати. Наприклад, карбоксаміди, вони блокують такий фермент, як сукцинат дегідрогеназа, і таким чином впливають на знищення цього патогена. Якщо візьмемо триазоли, вони блокують теж фермент, але ергостерол. Якщо візьмемо стробілурини, вони блокують, пригнічують мітохондріальне дихання. І в результаті такої різнонаправленої дії ми маємо хороший контроль того чи іншого збудника, того чи іншого патогена, того, тої, тієї чи іншої хвороби. Тому не полінуйтеся, обов'язково, як зійде сніжок, поїдьте собі в поле, обстежте свої посіви і будьте безпечні, знайте, що ви все зробили для того, щоби захистити свої посіви від такої хвороби, як іржа. А на сьогодні це вже все. Буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!